7-14. Що пише главний архітектор, начальник департаменту по 9А? Об'єкт частково розташований за межею ділянки, що відведена. Порушено вимоги пункту 3.8 ДБН 360-92, а саме кількість мешканців майбутнього будинку 9056 осіб потребує території втричі більшою за відведену. Втричі. Пропускна спроможність вулиць, це от за що ми кажемо все время, що обслуговують об'єкт, не відповідає нормативній та потребує розширення існуючих вулиць без забезпечення заїздів та проїздів відповідно до вимог ДНБ 360-92 та ДНБ Б23201. Можливість забудови території виключається. Транспортно-пішохідне обслуговування об'єкту. Питання неможливо дослідити без архітектурних креслень. Паркінг не забезпечено необхідною кількістю заїздів та виїздів відповідно чинних містобудівних умов. Не витримано відстані від залізниці 100 метрів. 9А стоїть на розстоянии 85 метрів. Це грубе порушення.
Це відповідь від кого?
Понимаете? Це відповідь директора департаменту Київміськбуда Целовальника.
Целовальник.
Відсутня схема пожежного обслуговування об'єкту та технічні умови, не виконано пункт ДБН і так далі, і тому подобне, товариство.
Головне управління архітектури.
Значить, вот этот дом стоїть на газовій трубі високого тиску. Газовики подали в суд, виграли його в суд, подали, забудовник подав апеляцію. По апеляції ще нічого не известно. Так, товариство, о чому ми кажемо? В чому запитання? В тому, щоб ці дома не взорвалися і ми вместе з цими домами не поїхали кудись туди, понимаете?
Але ваші конкретні вимоги зараз які?
От чому.
Конкретні вимоги.
Наші конкретні вимоги привести в строгому відповідності чинного законодавства. Щоб забудовник прийшов сюди, там вот эти всі документи, в тому числі із прокуратури, в тому числі із всіх органів, тут все написано в чому.
Але що саме ви хочете?
Везде є порушення, везде, по кожному будинку, да?
Але конкретно по будинку. Ви хочете, щоб зупинили будівництво чи щоб знесли?
Конкретно по цьому я сказав. Я хочу, щоб решилось в правовому полі, так, як того потребує закон. Якщо інвесторів треба переселити, хай переселяють інвесторів. Но дом не повинен сидіти на трубі. 9А не повинен сидіти на річці, на плавуні, не повинен. Або должны прийти забудовник, должен прийти орган міської виконавчої влади і сказати: я, Іванов Іван Петрович, вот моя підпис, що дом простоїть 50 років, як того і положено. І всі успокояться.
А ви в суд не подавали?
Подавали.
Можна ми додати трошки?
Суд подавали.
У нас з 2000.
Чекайте, а представтесь, будь ласка, ще як вас звати?
Горбунов Олександр, голова ініціативної групи.
Угу.
Член ініціативної групи Олег Жур. Можу вам сказати, що ми старались, пробували і довго йшли правовим методом щодо забудови Руданського 9А. Беремо поки цей об'єкт. Да? А саме, в 2000 ведемо роботу ми в правовому полі з 2011 року. В 2012 році, що ми добились, да, мова йде про суд, про відповідні контролюючі органи, ми добились того, що за поданням прокуратури міста Києва була анульована декларація або призупинення її дії, якщо так буде правильніше говорити, щодо будівництва будинку за адресом 9А, да? З метою вивчення ситуації мала приїхати експертна група, причому і архітектори, і по землеустрою, і люди, які відповідають за геодезію, і вивчити ситуацію більш детально. Значить, забудовник з допомогою своїх впливових зв'язків вирішив питання таким чином, що декларацію йому відновили. Ми повторно працювали через правоохоронні органи,
Угу.
Хочу сказати, що це брехня щодо вирішення питання, тому що прокуратурою було незаконно скасовано.
повторно з подання прокуратури. Це не брехня, це вас... Прошу не мішати. Прошу не мішати, прошу не заважати. Ви мали час виступати.
Тому що це все брехня.
Ні, це не брехня, тому що в нас є підтверджуючі листи.
Це все брехня.
Це є підтверджуючі листи з прокуратури.
Скільки вам заплатили, що ви казали, що не брехня?
Да? І крім того, з ГАСКу, ГАСК, другий раз.
Це було незаконно скасована декларація. Незаконно скасована декларація.
В липні місяці є в нас
Да, їй було незаконно скасована декларація, тому що інспекція архітектурно-будівельного контролю не мала на той момент жодних повноважень в законі скасовувати декларацію.
задокументовані речі, не тільки на словах. Ми прекрасно розуміємо мешканців цього будинку, тому що вони вклали свої гроші.
Жодних.
Але доводжу свою думку до кінця.
Як це нам?
Да, вони були оскаржені, ці рішення, і всі скасовані двома судами, двома апеляціями.
ГАСК з подання прокуратури повторно скасовує декларацію, але
Значить, я вам розкажу, що було на
Рішення.
забудовник
самом деле. Ви ж, шановний, не все кажете, да?
через окружний суд міста Києва
Чому не все?
А?
уже в
Я все кажу.
Все кажу.
серпні, тобто протягом місяця, вирішує питання в користь забудовника і поновлює дію декларації.
А на якій підставі скасувала декларацію ГАСК? На якій підставі?
Оце що ми добивались в
Він не мав, взагалі не має значення, на якої він
Ні,
правовому полі.
не мав прав взагалі скасовувати.
він що, посмотрел в небо і скасував?
Що нам обіцяв сам забудовник?
Да, тому що
Да. І
Тут є юрист Василь
прокурор.
не було протесту прокурора.
Васильович, який сам нам відкривав і показував проект
Так, прокурор був протест був незаконний.
А, протест незаконний?
на 9-поверхову забудову.
Да.
А, ну
За бабки все незаконно.
Як працює схема?
конечно.
Да.
Конечно.
Чотири судових рішення.
Забудовник починає з 9 поверхів, він отримує
Конечно.
Чотири судових рішення, да.
всі, як кажуть, дозвільні документи на 9 поверхів, робить проект, а потім вносить зміни до
Чотири судових рішення. Перша, друга інстанція по двом
Хорошо.
проекту.
деклараціям.
Рішення, скажите мне рішення апеляційного суду по 9, по 9А.
І на цьому самому фундаменті, на так званих ногах, домагається будівництва 17-поверхового будинку.
Скільки там домов? Скільки етажей там должно бути?
А потім це переходить в те, що ви бачили.
Це по деклараціям було.
Я думаю, що перший
По деклараціям.
По суду.
канал це зазняв, де є 27 готових поверхів, вже 3 поверхи технічно, і
Ви зараз по суду ссилаєтесь. Скажите
Так
далі є
скільки по суду там?
при чому
арматура і далі.
Тихорек.
Тепер що хочемо ми?
тут, скільки там було етажей?
Ну ви ж ссилаєтесь, ви скажіть.
Ми не хочемо виселити жильців
Я вам кажу.
А я вам кажу, що по апеляційному суду там було написано, що 9 етажей.
або знести будинок. Ми хочемо зупинити оцю поверховість. Ці дві свідки приїхала.
9.
Оп.
9. Цей лист апеляційного суду.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
А ви кажете, я вам покажу.
Не видна она, конечно, и на второй. <laughs> Ну, хоть вытри себе глаза, но тоже не видна.
Я вам розказую про те, що незаконно було.
Бажання так що тому що за
Вони